Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. 8:50. Ранок такий добрий, чудовий понеділок. Ви знаєте, що кожен ранок він у нас буде добрий. Несмотря не на наше настроєння, не на погоду. Утро добре, встали, глазки відкрили. Добрий ранок сказали, з вами поговорили. Пішли на роботу. Ну, ми сьогодні у нас понеділок, ви знаєте, святий понеділок. Ми сьогодні не працюємо. Ми не працюємо по понеділкам. Ви знаєте, я хочу вам сказати, що зараз така робота, що, ну, звісно, гріх від Бога жаліться, дякувати Богу за все, але немає роботи. Ну, ми не повинні опускати руки, не повинні унивати. Це торговля. День лучше, день хуже. Ви ж розумієте. Слухайте, я опять почала за добрий ранок, заканчую торговлю. Я ж вам кажу, набор, недаром та дівчинка мені пише: "Світуля, у вас набор слов". Ну і що, зато в цьому наборові слов я вам розкажу абсолютно все. За погоду, за роботу, що їду з Альбінкою на пляж, і що скажу вам, що ми сьогодні не працюємо, і якщо немає роботи, розстраюватися не потрібно. Ну, її зараз немає, дівчатка. Ну що робити, як її немає? Временно, отсутствует, временно. Сейчас поїду на СТО, лишу машину на СТО, хай до масла подивляться. Помити сьогодні машину там возле СТО сразу мойка, і помити машину треба. Якщо ви хочете дощик, то я сьогодні мию машину. Я так думаю, що завтра він піде. Помию машину, хай подивляться до масла. Той чек горів, хай горить собі на здоров'я, він мені не мішає. Слухайте, я їздю на Range Rover, я модна, чуєте, нічого собі. Ха, подумаєш, якщо в ньому нічого не буде не горіти, то це не машина, правильно? Все одно якийсь газ должен бути, мої хороші. Ну правильно, правильно. Мої ріднесенькі, саме головне, я вам завжди кажу, не унивайте, не унивайте. Оце наша унылость приводить нас до стресу, до нервозу. Ні, такого більше не буде. Мої хорошенькі, ну я ж вам кажу, почала за здрав'я, заканчую за упокой. Що я почала? Що жду Альбінку і машину зараз на СТО. Але мене жде мій Андрюшка, везу йому цілий кульок гостинців. Жде мій Андрюлечка, мій красотулечка, зараз з ним вип'ю каву, слухайте. Ну, хорошенький він у мене, ну що мені робити? Ну, мій Андрюшка, це ж мій друг, у мене мій дружок Андрюшечка, да. Вірний такий, я оце приїжджаю з роботи, він йде мені наперед. Світулечка, хочу тобі допомогти, ласточка моя. Ну що робити, якщо він у мене такий є? Куди його подівати? Нікуди. Він мій. Так, дівчатка, я, слухайте, в хаті ж воно не дуже видно мою талію, мою фігуру, а я вже більше місяця після операції, і я вділа, слухайте, це Ані мої халатик. Вона лишила його, ну я в нього влізла, ви представте. Ну, Аня моя і я, да? Да, він свободний, такого легкий-легкий халатик, але я зараз, дівчаточка, впру цей телефон у ворота і покажу вам, наскільки виділяється вже моя фігура. Правда, дівчатки, прямо мені аж приємно самої дивитися. Да, ну покажу, а що, я думаю, що сусіди всі на роботі, ніхто не, ну я спиною буду стояти, у мене камери мої дивляться на мене, то хай дивляться на мене. Дівчатка, ми зараз з Альбінкою поїдемо позагораємо трошки. Ви знаєте, літо, от уже, да, от скільки тут часу, тако тільки щелчок, все, літа немає. Але хочеться піти хоч ті ноги, ну я люблю загорати. Для мене загар це все, але це літо, Світуль, або тобі треба бути загорати, або тобі треба бути красивою. І Світулечка вибрала і загорати, і красивою, тому що я вспіваю скрізь і позагорати, і обрізатися, і все, тому що ми красотки. Лук у мене сьогодні такий, знаєте, розлітаєчка. Це мої Ані халатик, я вам вже казала, він такий свободний, і я в нього не влазила, бо я ж була така трошки об'ємненька, дівчатка. Легким движенням руки він розстібається. Ну, то саме, що я зараз у купальнику, да? От дивіться, ось я зараз вам покажу. Ну, ще такого не було, це смішно і грішно.
Дивіться, дівчатки, ну от тут, звісно, я потім обріжу, це буде потім. Ножки я поки вам свої не буду показувати. Я їх потім трошки, знаєте, не обріжу, а ліпосакцію зробимо. А фігурка отака вийшла, дівчатка. З гордістю вам її показую, тому що я так їду на море, так я буду зараз загорати. Правда, я знімлю корсет, трусики в мене височенькі, такі ось трусики височенькі. Я знімаю корсет і це мою буду. Ну, я ж на смінку, я вже ділова, я сама вдіваю, сама знімаю, все роблю. Так що, мої красуні, отакий у мене вийшов результат. Красивий, да, дівчатка? Ну, ми взагалі з вами красиві. Ми не можемо бути не красиві з вами. Ми просто богині, очаровашки, обаяшки, понімаєте? Внутрішній лук. Я ще на дворі не показувала. Ну і що? А куди мені їти? У мене тут нікого немає. Я ж вам казала, я живу три вулиці від цивілізації. У мене так тихо, у мене тільки хто тут ходить, це наркомани шукають закладку. І то вони собі пішли, знайшли, пішли, ніхто їх, знаєте, ти їх не трогає, вони тебе не трогати. Дівчаточки, отакий у мене сьогодні обалденно красивий лук. Зараз моя приїжджає Альбіночка, їду віджену машину на СТО, лук показала, все вам розказала. Саме головне хочу вам сказати, любі мої. Життя прекрасне, треба жити сьогодні, зараз і в цю секунду. Насолоджуватись кожною минуткою. Я вже вам говорила. І буду це кожне утро повторятися, тому що це дійсно так. Встали, глазки відкрили. Вам добрий ранок сказала, лук показала, одіта, роздіта, ну і що? Ну, а на зараз я піду на пляжі роздінуся, я не така сама буду. Така сама. Нового нічого ж я не покажу, не дам. Просто зараз знімлю вот этот свій бронежилетик, трусики у мене високі, мені головне, щоб шви були закриті, тому що швам нельзя загорати, а світулечки можна. Так що, мої рідненькі, я вас всіх обіймаю, цілюваю. I love you. Муа. Так, мої ріднесенькі, за 4 минути я вам розказала і за погоду, і показала свій прекрасний лук. І з гордістю хочу сказати, дівчатка, як у мене виділяється зараз талія. Слухайте, фігура, коли я ту фігуру бачила, у мене ж вона, знаєте, животиком закрила абсолютно все. А Максим Максимович зробив у мене, знаєте, струнка, як тополя, зелена, як гай. Як будете в Одесі, до Світульки заглядайте. Отак, а що робити? Стихами почну говорити. Так що мій Максим Максимович, він творить чудеса. Правда, дівчатка, ну вам от факт на лицо, тут не треба нічого говорити. Я спочатку зробила глазки, щочки, животик, ліпосакцію. Ну і зараз, звісно, хочу зробити ліпосакцію ручок, ножок, але чуть-чуть пізніше. Так що, мої любі, саме головне бути самим собою, оставатися самим собою. А ваша Світулечка є, була і буде, завжди вас обіймає, цілюває. I love you вам буду говорити завжди. І завжди хочу сказати, мільйон людей, мільйон мнений. Ми не можемо кожному подобатись, але ми це ми. І що казав?
Ты моя богиня. Любил тебя, люблю и буду всегда любить.
Я тебе теж, Андрюшка, люблю.
Я без тебе жити не можу.
Прощай. Чуєш, без тебе жити. Так, я приїхала вже на СТО, лишу машину зараз хлопчикам, хай подивляться до нас. Андрюшка, ти чого тікаєш? Іди сюди. Іди, мій рідненький, іди сюди, хай я лишу. Так, там теж.
Альбіночка, привіт.
Зараз Альбіночка буде. Так, мої хорошенькі, тут, якщо що, евакуатор, ось є. І є маленький, є великий, є він любий. Так, хлопчики роблять машини. Дивіться, такий евакуатор є, який витягує з любої щелічки. Він дуже маленький, він такий, знаєте, влазить в любу. Таких евакуаторів в городі практично немає. Не практично, а так і є. Дівчатка, це дійсно так. Ось номер телефончика ви бачите.
067 1 911 911. Саме головне, що, ну так, на заміточку хай буде. Так, евакуатор, так, мій Андрюлечка, моя ласточка, да? Зараз Альбіночку ждем, да?
Привет, привет. Да, Альбіну я хочу побачити дуже.
Давай. Давай, ласточка моя, цьоки з тобою. Ждемо Альбіночку, поки, да, ласточка моя? Де співати якої пісню? Твої зелені глаза?
Эти глаза напротив.
Так подожди, ти будеш зараз Альбінки співати, а мені ж не співаєш тоді.
А тебе
А до мене тільки приходиш поужинати і поснідати?
и поговорить.
Поговори, да?
Да.
Ну ти ж у мене друг, Андрюшка, да?
Да, я знаю, ты моя богиня.
А Альбінка хто?
А Альбинка Клеопатра.
Зараз вона прийде. Я їй казала, тебе Андрюшка жде на СТО, да?
Да, Альбиночка, я тебя люблю.
Зараз вона прийде, скаже це їй лично в очі. Сьогодні прийдеш до мене на ужин?
Да, сьогодні будемо коньячок пити по-любому.
Коньячок?
Я вже давно твій коньячок не пив.
Давно?
Да?
Ну, я согласна.
Ти відкриєш нову бутилочку мені.
Да, як завжди, ти знаєш.
Хороший, кахеті там є в тебе, я знаю.
<laughs> Ти що? І ти більше знаєш у мене, що в мене є, чим я, да?
Ну, я бачу, що там стоїть. Я ж убираю там, допомагаю тобі убирати. Бачиш, там коньячок стоїть, водочка. Ну,
Наваримо мундірки, да?
да. З тюлечкою.
Ти хоч тюльку, так тюлька буде завтра, завтра куплю.
Дуже, дуже.
Завтра куплю, тюльку буде. Так що ми вам поки кажемо I love you, ждемо Альбінку.
Пока-пока.
Давай, йди, Альбіночка моя приїхала. Давай. Мілашка, опускай віконечко. Андрюшка.
Глаза агую, срываю. Посылаю на Кавказ. Зайка, милая, целую. 99 раз. Любил тебя, люблю тебя и буду всегда любить.
Диви, получається, так подожди, ти кого любиш?
Я Клеопатра и богиня.
Альбінку чи мене? Альбінка, а ну скажи, хто тобі такі компліменти? Що ти...
Еще я с утра пораньше.
Андрюшка, що так дивишся?
Боже, ого, ничего себе.
Що таке?
Ты прекрасная.
Красива Альбінка?
Дуже классно.
Все, Андрюлечка, ми їдемо так, давай за машинкою. Альбіночка, мілашка, ми так, добрий ранок, ми поїхали. Альбінка, хто тобі такі компліменти з утра робить, скажи?
Я ж растерялась, стала посреди дороги.
Розтіряла. <laughs> Від'їдь трошки.
Напротив.
Боже, вообще.
Альбін. Ну, якщо я йому кажу, я жду Альбінку, а він каже, я теж буду. Я теж лишила машину на СТО, хоч щоб подивилась до масла мені. Сонечко, ти не зводиш з Альбіночки очей, я бачу, да, зайчик мій?
Я тебя люблю больше всех.
Я знаю, що ти мене любиш, але я починаю до Альбінки тебе вже рівнувати.
Блин, она прекрасная.
Звісно, прекрасно. Вона моя богиня.
Ну, кому-то в этой жизни повезло.
Альбінка, а де Манюня моя?
Спит дома. Сидит дома.
А що, вона не їде з нами?
Альбина, что ты же почервонела?
Ты меня засмущал прям с
Так, дівчатка, ми все, добрий
Да.
утра пораньше.
ранок, хорошого дня. Андрюлечка, пока.
Пока-пока.
Так що машину лишила на СТО. Мілашка, я йду до тебе.
Давай.